На день, що б Росія на вас не кидала, ви продовжуєте наступати, ви продовжуєте давати українським громадянам для України.
Міністри, парламентарі та голови громад і муніципалітетів всієї країни зібрались на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Теми обговорення дуже серйозні: вступ України до НАТО та Є С, раціональний розподіл бюджету в умовах воєнного стану і безпекові заходи перед новим опалювальним сезоном.
І Європейський Союз, і наші партнери є поруч з вами у цій боротьбі стільки часу, скільки цього буде потрібно.
Щодо останнього, то якраз прийдешня зима теж може бути дуже складною через російських терористів, від яких очікувати треба завжди найгіршого.
Лише минулого місяця, що б Росія на вас не кидала, ви продовжуєте наступати, ви продовжуєте давати українським громадянам для України.
Власне, тому енергетична та критичні інфраструктури повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій, підкреслив президент.
І Європейський Союз, і наші партнери є поруч з вами у цій боротьбі.
Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що і зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. А, це дуже важливо.
Так, аби встигнути підготуватися, українські міста вже зараз повинні мати стратегію, як діяти у випадку повторних ворожих атак на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури.
Ви продовжуєте наступати, ви продовжуєте давати українським громадянам для України. І Європейський Союз, і наші партнери є поруч з вами у цій боротьбі.
Мають бути вжиті і безпекові заходи для їх захисту, і план дій для перепід'єднання систем. Те, на що здатен ворог, Харків на собі відчув. У місті протягом останнього опалювального сезону, наголосив мер Ігор Терехов, вісім разів доводилось повністю перезапускати всю систему опалення. Тому під час цьогорічної підготовчої кампанії у Харкові намагаються врахувати всі сценарії, що може готувати ворог.
Ми розпочали підготовку до прийдешнього опалювального сезону на наступний день після закінчення минулого. Цю підготовку ми ведемо. Виділили кошти у розмірі шістсот мільйонів гривень. Плануємо ще виділити триста мільйонів. Залучаємо кошти Світового банку і європейських фінансових інституцій. До початку нового опалювального сезону будуть встановлені тридцять одна блочна модульна котельня, які дадуть можливість автономного функціонування системи забезпечення опалювання. Таким чином, сорок три тисячі абонентів будуть з гарячою водою, теплом, незалежно від того, чи буде у нас блекаут, чи не буде. Крім цього, ми плануємо перекласти двісті двадцять кілометрів магістральних трубогінів.
Реконструюємо зараз три котельні на Північній Салтовці. Крім цього, до початку нового опалювального сезону буде запущено у роботу сучасний турбогенератор, який буде виробляти додатково двадцять мегаватт електричної енергії.
Щодо питання енергоефективності, що зараз є актуальним напрямком для країни, то протягом останніх двох років, розповідає міський голова, завдяки заходам з енергоефективності у Харкові на двадцять один відсоток вдалося зменшити споживання газу. І робота триває, бо це зараз завдання номер один для всієї України. У Харкові жваво втілюють в життя проекти, пов'язані з альтернативними джерелами енергії.
Ми відкрили сонячну електростанцію у сімнадцятій міській лікарні. Це дозволить нам забезпечити стабільне живлення у будь-який час. Такі електростанції у наших планах встановити у всіх лікарнях та школах і дитячих садочках та об'єктах соціальної інфраструктури міста Харкова. Ми працюємо, працюємо кожного дня, працюємо практично цілодобово для того, щоб підготувати місто до наступного опалювального сезону. Запевняю вас, що зробимо все можливе для того, щоб місто Харків був з теплом, гарячою водою і е, давав нашим харків'янам усі послуги, які вони потребують.
Щоб, як і минулоріч, прифронтовий Харків міг пережити зиму, у місті всі служби роботи виконують згідно всіх графіків. Наразі, підкреслив Ігор Терехов, житловий фонд та соціальна інфраструктура міста в рамках підготовчої кампанії до нового опалювального сезону готові вже на шістдесят п'ять відсотків. Леся Коплюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харків Новини.